Біблія – твоє спасіння. Привіт, я всіх вітаю на своєму каналі, на зв'язку Ірена, і дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підписуєтеся, ставите коментарі, вподобайки. На що ми, про що ми сьогодні будемо говорити? Звісно, на таку цікаву тему про зміну характеру і як змінити свій характер, щоб спастися, і чому не всі спасуться, хто ходять в церкву. Отож, ти поки підписуйся, а ми поїхали. Перш ніж прочитати взагалі, що пише Біблія про, так, про людину, про її характер, про її бажання, вислов людей коротко свою думку стосовно цього, так, ось, оскільки, скажімо так, я теж маю багато великий досвід, так, пізнавала світ і так далі, тому подібне, але до, до чого я прийшла, до якої думки я прийшла, до тої думки, що все, що в світі пропонується, чи то гроші, чи то слава, чи то велич, чи то популярність, ну і так далі, можна перелічувати дуже багато. А все веде до чого? Все веде до того, до опустошення, до спустошення твоєї душі. Тобто ти більше, як сказати правильно, не, не належиш собі, так? Ти належиш тому, кому ти служиш, так? І він тобі або допомагає, або не допомагає, навіть сатана допомагає своїм прибічникам, так? Тобто послідовникам, ми розуміємо про це. Але взамін він забирає душу, і чому так багато співаків, акторів і так далі, так, не витримують а, цього зла, скажімо так, так? І роблять суїцид. Тобто це досить популярно, так? Тобто вони не розуміють сенсу життя, для чого вони живуть, для чого це все і так далі, тому подібне. Тобто їх не навчили основного, в них немає основи, фундаменту, вґрунтування, в що, звідки цей світ постав, хто створив небо і землю, чому так і так, чому в світі так багато зла і чому е, така несправедливість, так? Тому що хтось, е, скажімо так, башляє грошики, так, зло розвивається, ось, а навіть в суді, так, і твоя думка, навіть коли ти чесний, порядний, все одно виграє хтось інший, так, який заплатив гроші, який а, підкупив суддю і так далі. Тобто, розумієте, так, свідків. Тобто, чому така несправедливість? І саме це, на, на ці питання дає відповідь Біблія. Так, тому дуже важливо, я рахую, розуміти а, Біблію, читати, розуміти, що відбулося, що відбувається зараз, які пророцтва, які пророцтва будуть відбуватися в майбутньому. Це також важливо, тому що, щоб в нас не було таке, що кулі вогняні чи ще щось там з неба падає, а ми не знаємо, що відбувається, і взагалі, що мені робити, так? Ось, і чому? Чому це відбувається? Тому, а, тому вернемося до нашої теми. Зміна характеру. Так, а коли, до прикладу, людина ходить в церкву, так, вона розуміє, що потрібно змінювати характер. Але деякі моменти їй не дають. Це або гріхи, або спокуси, або оточення, так, яке дуже гарно впливає, так, і ти просто робишся, тут два варіанти виходу. Або ти робишся такий, як вони, і так само поступаєш. Або ти а, уникаєш спілкування з такими людьми, які аля, типу, християни ходять в церкву, так, і так поступають, і тобі противно, а, тому що ти знаєш, що вони погано поступали, так, і поступають, ось, і ти просто Не звертаєш на це уваги і максимально огороджуєш себе від таких людей. Тобто тут два розвитка подій. Тому а, змінювати характер реально потрібно, не е, підлаштовуватися під інших, так, тому що це є дуже небезпечно, оскільки ви станете такими, як і вони. Якщо вони глузують, якщо вони не вітаються, якщо вони показують язика, хоча ходять до церкви, так, незнайомій людині тик, тикає дулі, там ще якісь пальці, так, тобто по приколу, так, тобто, і ти розумієш, що це таке взагалі, як ця людина взагалі може називатися християнкою, так, там, чи християнином, і таке, ну, як сьогоднішня молодь говорить, таку діч робити, так. То повертаюся до нашої теми зміна характеру, чому не всі в церкві спасуться. А Біблія напише нам, що будуть ходити, так, нас не будуть розділяти, тобто ангели поки нас не будуть розділяти, кукіль від пшениці, так, тому що можуть пошкодити пшеницю. І тому в церкву ходять і кукіль, і пшениця. І ми не маємо звертати уваги, так, на поведінку отакого кукіля, щоб нам не заразитися такою поведінкою, не стати так само поводити себе. Розумієте, да, про що я? Я думаю, розумієте. Ось, як же, як же пише нам Біблія також, що ми повинні як, яким чином триматися, так? Давайте відкриємо Марка, восьмий розділ з тридцять шостого вірша. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що навзамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мен, бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім, перелюбнім та грішнім, того посоромиться також син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Тобто ми повинні уникати і берегти свою душу як взагалі, як якийсь діамант, який, ну, тобто, як якусь коштовність. Тому що ми прийшли з душею в цей світ, так, а можемо залишитись без душі. Ось. І якщо ви дійсно хочете спастися, ви це повинні розуміти. Тобто не тільки виконувати заповіді, не тільки а, вірити в Ісуса Христа, так, це it's okay, але також оберігати себе і свою душу від таких людей. В повсякденному світі говорять так, якщо ти е, подружишся з трьома, перепрошую, нерозумними ідіотами людьми, так, ти будеш четвертий. Якщо ти подружишся з трьома мільйонерами, ти будеш четвертий. Ну, є таке. Так, так само і тут, якщо ти постійно будеш в е, атмосфері, в оточенні таких людей, ти поступово переймеш ці звички, ці привички, ці глузування, можливо, якісь насмішки, анекдоти на якісь порнографічні теми. Так? Ти переймеш і ти поволі-поволі ти сам станеш таким, або сама станеш такою, так? Ось, або там з такими надмінними, так, гординою, так, ой, що це вона сьогодні оділа в церкву? Або ще щось, розумієте, да? Тобто це кукіль, це кукіль, вітаю. <laughs> Тому ось такі справи. Я надіюся, сьогодні вам було корисною. Дивіться мої шорти, там більше я розглядаю деякі такі моменти, теми різні, так, коротенько. Ставте вподобайки, не забувайте підписуватися. Всіх люблю, цілую і до пока-пока, до наступного тижня.